Конфігурація BAS Малий бізнес. Налаштування частина 3, розділ закупівлі. Вмикаємо можливість ведення декількох складів у компанії, буде вестись облік по кожному із складів окремо. Якщо ваш постачальник привозить товар і він розподіляється одночасно на декілька складів, ми можемо вмикнути цю функцію і відразу у одній прибутковій накладній буде вказуватись, на який склад, який товар і у якій кількості пішов. Декілька одиниць вимірювання у номенклатури може бути, наприклад, метри, які переводяться в кілограми за рахунок коефіцієнту переводу. Характеристики номенклатури. Для того, щоб не створювати декілька карток однорідної продукції, яка відрізняється тільки властивостями, наприклад, сукня 42 розмір чорний, сукня 44 розмір чорний, сукня 42 розмір білий і так далі. Буде одна картка номенклатури і декілька характеристик її. Партії номенклатури. Ця функція дозволяє або детальний облік витрат, не середній вести, а також використовується при передачі в переробку, при прийомці матеріалів на переробку, щоб по кожній партії можна було відслідкувати кількість, яка ціна цієї партії. Неунікальні штрих-коди можна заносити, але тоді буде важко використовувати сканер у своїй діяльності, тому що він буде путатися і казати, що знайшов декілька варіантів цих штрих-кодів. Серійні номери і гарантійні терміни – це для унікальної продукції, унікальних товарів, які треба відслідковувати. Якщо нам це потрібно, ми тоді вмикаємо. Контроль дублів номенклатури в налаштуваннях указується, за якими параметрами він ведеться, чи найменування, чи найменування для друку, чи по артикулу. Знижки і націнки в закупівлях, якщо вам треба це відобразити, теж вмикаєте. Обов'язково вмикаємо ціни контрагентів для реєстрації цін, і потім можна буде зрівнювати, по чому у кого закупали. Резервування запасів. Цей механізм не тільки в закупівлях, він частіше навіть використовується у розділі продажі, тому ми його вмикаємо, і він дуже гарний для наших покупців, які резервують у замовленнях запаси під себе, товари, які в майбутньому їм будуть відвантажуватись. Також додатковий функціонал, якщо є потреба можливості прийому запасів на відповідальне зберігання, переробку, передачі запасів на відповідальне зберігання. Якщо це актуально, теж вмикаємо. Є механізм коригування надходжень, тобто по факту надходження вже відбулось, але через деякий час щось виявили, указується причина і воно коригується.
Це управлінський облік, тому ми вирішуємо, можемо ми це робити чи ні. Ордерні склади використовуються у тому випадку, якщо у вас документи, період документів не збігається з періодом оприбуткування товарів на склад або відвантаження. І також комірчаті склади. Тут можна використовувати інвентаризацію у розрізі кожної комірки окремо. Це як генерація топології склада у розвернутому вигляді. Також є можливість розрахунку потреб, частіше використовується у виробництві, тобто яка є потреба, що у нас потім є на залишках, що треба докупити чи виробити на якісь напівфабрикати. І планування закупівлі, мінімальні і максимальні запаси, середні обіги товарів і так далі. І термін оплати постачальнику в добах, якщо треба увімкнути механізм контролю при оплаті по договорах оцього постачальника. Наступні розділи ми розглянемо у подальших наших відео.